Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами! Минулого разу ми обговорювали історію допомога Семі», яка показала, як важливо підбадьорювати інших, тренувати сміливість. А сьогодні на нас чекає нова історія друзів про сприймання критики. Та співпраці в команді для досягнення кращого результату. Історія називається Один, два, три стрибни. І сталася вона з Регі Келлі та Габі. Регі та Габі були в піднесеному настрої, оскільки в той день проходили змагання зі стрибків у воду. Погляньте, здається, краби тримають три картки, сказала Габі, та в миті її тіла охопила тремтіння. Регі поглянув на Габі, яка виглядала стурбовано. Я можу піти першим, вигукнув Регі, впевнено рухаючись у напрямку трампліна. Регі переповнювала захоплення від очікування. Вперед! У тебе все вийде! вигукнули Габі та Келлі. Завдяки підтримки друзів Регі набрався сміливості та наважився стрибнути. Це було б не так уже і страшно, розміркував Регі виходячи з води з усмішкою. Ви бачили? Я зміг, вигукнув він, пишаючись собою. Келлі та Габі були вражені та похвалили Регі за його відважний стрибок. Друзі зацікавленням поглянули на крабів, щоб дізнатися результати Регі. Червона картка означає, що стрибок був невдалим, а зелена вдалим, прошептала Келлі, доки вони чекали на результати. Перший краб показав зелену картку. Аж тут другий краб підняв червону, а слідом за ним і третій. Але ж у тебе був чудовий стрибок. Здивовано вигукнула Келлі, поглянувши на Регі. Регі був настільки розчарованим, що аж загав котів від злості, Келлі та Габі спробували заспокоїти Регі, міцно обнявши його. Найголовніше, що ти доклав усіх зусиль. І наважимося стрибнути, сказала Габі, відчуваючи себе трохи сміливіше після того, як стрибнув рехі. Можливо, краби хочуть, щоб ми стрибнули з більшої висоти. Я можу продемонструвати, запропонувала Габі, рухаючись до трампліна. Нумо стрибати разом, запропонував Регі, відчувши себе набагато краще після підтримки друзів, габі подумала, що стрибнути разом із другом це не так уж страшно. Один, два, три стрибний. вигукнула Келлі і на рахунок три Регі та Габі. Чимдуж стрибнули вгору. Цього разу краби підняли дві зелені й одну червону. Краще, ніж минулого разу, та все ще маємо одну червону картку. Як нам досягти ще кращого результату? з подивом зауважила Габі. Можливо, вам потрібно бути більш гнучкими і зробити. Більше трюків, припустила Келлі. О, в цьому ділі я мастак. Спробуємо разом. І коли троє друзів вирушили до трампліна, вони вже не так сильно нервували. Вони посміхнулися один одному і вигукнули. Один. Два, три стрибни і плюхнулися у воду, а величезні бризки розлетілися в різнобіч. Вони із захопленням поглянули на крабів. Ура! Три зелені картки! вигукнули друзі. І на завершення вони виринули з води. Це кит! Вигукнула Габі. Друзям вдалося отримати три зелені картки завдяки сміливості Регі, майстерності Габі та гнучкості Келлі. Регі усвідомив, щоб стати кращим у чомусь, потрібно багато тренуватися, і що ми завжди можемо навчитися чогось нового від інших. Як добре, що ми не здалися після першої спроби, подумав Рейгі. Сподіваюся, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити, допоможуть нам картинки. Гапі виглядає стурбовано через змагання зі стрибків. Як ви думаєте, як виглядає хтось, коли відчуває хвилювання та нервує? У того очі розширені, брові підняті, тіло охоплює тремтіння, навіть може виступити під, що викликає хвилювання у вас. Рехі був розкритикований крабами. Як ви думаєте? Що відчував Ригі? Він був настільки розчарованим, що аж загавкотів від злості. Пригадайте, у яких ситуаціях вам доводилося критикувати інших. Коли ви відчуваєте, що готові ось-ось здатися, -ось що надихає вас пробувати знов і знов. Певнена, що підтримка рідних та друзів. Як ви почуваєтеся, коли виконали складне завдання? Задоволені? Я права обіграйте цю історію з пластиліновими веселими друзями, потренуйтеся, сприйманню критики та емоціям підтримки Додатково знадобляться ще персонажі. Ми їх створимо із каштанів та пластиліну. В історії з суддями були краби. Пригадаємо, як виглядає краб, і підготуємо все необхідне. Приєднуємо деталі до каштана. Краб готовий, щоб показати емоцію критичного незадоволення. Куточки губ опускаються, як у цього краба. Ви можете змінювати емоції самостійно. Судді готові оцінювати результати змагання. А як же? Без болювальників зробимо лисичку. Пригадали? лисичка і Підготуємо каштани та пластилін. Голову з тулубом з'єдную білим пластиліном. Це грудка лисички, лапи з чорними кінчиками, хвіст з білим кінчиком. І приєдную деталі оформлюю мордочку помаранчевим пластиліном. Не забуваємо про вушка, очі, ніс ротик, можна змінити положення її тулуба. Наприклад, посадити буде справжня вболівальниця. Їжечку теж цікаво подивитися змагання, для колючок використовую. Колючу частину каштана для тулуба, каштан і пластилін Формую окремі діталі і приєдную до каштана. Їжачок готовий. Завдяки вашій фантазії лаву вболівальників можуть запоповнювати інші звірята. Все готово для розігрування історії з веселими друзями. Один, два, три, стрибни! Чекатиму ваших творчих робіт. До зустрічі, малята!